Привіт, мої красунечки! Сьогодні розповім вам про своє замовлення. Це було замовлення іще в неділю я замовляла. Чи в суботу, чи в неділю, вже не пам'ятаю. Але воно прийшло мені 2 дні тому, тому зараз я вам розповім, що ж я замовляла. Це було замовлення ще по сьомому каталогу. І мені поклали вже в це замовлення ось такий новенький каталог за восьмий місяць, за серпень. Хоча нас попереджали, що у нас літній каталог буде на всі 3 місяці, але нас здивували і зробили нам новенький серпневий каталог. До речі, в цьому каталозі на всю продукцію серії доктора Тюна по засоби для чистоти оселі, на всю цю продукцію знижка 15%. Але хто зареєструється, до цього ще додасться 25% знижки. Тому дуже класна пропозиція. Також є в каталозі наборчики, які ми всі дуже полюбляємо, теж зі знижками і різні пропозиції. Отже, що ж я замовила? По-перше, мені дуже хотілося спробувати ось такі, це у нас бальзамчик такий. Це бальзам можна використовувати і на губки, і на лікті, і де у нас загрубіла шкіра. Ну, в общем, це такий живильний такий ось бальзамчик. Тут у коробочці є, що це за засіб, як його використовувати. Вся інструкція є в коробочці. Ось такий малесенький, але він дуже концентрований, тому він дуже класний. Я взяла собі апельсинку, і мені ще дівчинка замовила теж такий же ж самий бальзамчик. Спочатку ми думали, що він не пахне. Начали його нюхати, але почули, що не пахне зовсім. Але, бачите, ось я його там ковернула, і тоді вже, почав вже надходити такий приємний, дуже класний, приємний аромат. Він білого кольору. Я думала, якщо це апельсин, то буде такого, знаєте, кольору, як цитруси, да? А він такого ось білого такого кольору, жирненький такий. І ось я нанесла на шкіру, дуже-дуже-дуже класно пахне. Ось тут вже розкрився аромат прям настоящого такого апельсинчика. Тому класно, у мене руки сухі, лігті сухі, тому будемо використовувати. Дуже класний засіб. Далі нам порекомендували, і я собі замовила, і ще одній дівчинці ось такий спрей. Це серія Grace and Flora. В мене вже є така, що в мене є так, значить, мило для рук. У мене є такий, дуже класно пахне, прям класно-класно зволожує класно шкіру рук. І у мене ще є гель для душу. Тому я схотіла собі ще отакий ось, це такий спрей парфумований. О, який запах! Обалдеть! І нащо тоді духи куплять, коли є отакий спрей? На літо спреї – це саме класне. Він і охолоджує, і такий, бачите, він водянистий, дуже швидко випаровується. Залишається дуже-дуже приємний аромат. Ось такий. Далі, що я замовила? Дуже полюбилася мені оця серія. Це у нас серія з оливою. Там у нас, значить, в серії у нас є і шампунь, і кондиціонер, гель для душу, крем для тіла, крем для рук і ще й мило для рук. Ось. І взагалі-то шампуні там 380 мл, а цього кондиціонера 200, тому мені не вистачає, тому я замовила ще собі кондиціонер. Шампунька ще якось є, а кондиціонер закінчується. Аромат дуже приємний, дуже класний, він такий густий, класний кондиціонер. І мені дуже подобається після нього моє волосся таке прям блискуче, розсипчате, воно таке м'яке. І аромат зберігається навіть на 2-3 дні. Тому дуже класно, мені дуже сподобалась ця серія, рекомендую всім. Далі, за те, що я це замовлення зробила на 30 балів, мені в подаруночок йшло за 30 балів, за кожні 30 балів, якийсь можна було обрати товар з великою знижкою. Я собі обрала ось такий, це у нас парфумований лосьйон для тіла. Зараз ми його будемо... О, він запаяний. Чи може не відкривати, може я комусь подарую його. Він мені достався, оцей лосьйон, за 1 гривню. Навіть дуже-дуже класно. Тільки ось трошечки коробочка якась така, бачите, трошки. Ну, можна, в принципі, отак подарувати, бо воно тут запаяне. Чому б і ні? Ось, бачите, запаяне, все добре, все чудове. Але за 1 гривню отримати отакий класний парфумований лосьйон для тіла, це дуже класно. Вони в каталозі, ну, я навіть не знаю, скільки вони в каталозі коштують, але більше як 70-80 гривень. Так, далі. Що ж я собі ще замовила? Замовила я собі, і я, і ще мені одна дівчина замовила. Це такий ось у нас гель для умивання серії Age Reversist. Я збираю цю серію цілком, хочу її зібрати, поки я користуюся серією Acne, але хочу зібрати цю серію повністю, запаяне також, бачите, все запаяне, все. І вже використовувати повністю цю серію. В цій серії у нас дуже класні продукти. Там у нас є і гель для умивання, і крем для, як це називається у нас, під очі, да? Дуже класний тонік, класний прямо в склі. Що там у нас ще є? Ну, багато продукції, там 6 чи 7 найменувань. Крем є для обличчя. Тому я збираю всю цю серію і хочу повністю зібрати. У мене вже є 1, 2, 3, 4, 4 найменування цієї серії. Хочу повністю зібрати і вже починати використовувати. Ну і оце, це те, що я дуже-дуже-дуже-дуже хотіла. Це ще, я так розумію, стара версія, бо зараз вже є в новій такій ось версії цей крем. Це крем миттєвої дії. Відкриваю на ваших очах. Воно все зафольговано, отак от. Ой, ну нічого, воно ж. А, це тут нічого по-російськи. Ні, є. Ну, ладно, воно мені, в принципі, і не потрібно. Крем проти зморшок миттєвої дії. Тут сашети. В складі, що у нас є, значить, ой, я це таке не розумію, що тут вони пишуть. Ну, в общем, 30 сашетів по 0,3 мл. Зараз будемо бачити. Зараз будемо дивитись, будемо відкривати. Класна така коробочка. У мене ніколи не було косметики, щоб отак було от такі от презентабельні. Ой, дивіться, як гарно. Класно так. О, коробочка магнітна, тому потім можна використовувати як якусь шкатулочку. Дивіться, як добре. Яка класна коробочка. Тут тільки за одну коробочку вже обалдеть. Так, ось такі сашети. Тут у нас всерединки написано, що це у нас крем такий, да? Вот. Ось такі сашети. Щось вони такі малесенькі. Мені здається, що ну, вже в оновленої серії більші оці от сашети йдуть. Тому я взяла поки на пробу ці. Я хочу, щоб це у мене були типа як пробнички.
Тому взяла отаке. Це буде у мене як пробники. Я так і розуміла, що це маленька така ось версія, да, от такі міні такі ось сашетики. Бо зараз, якщо я знайду вам, а ми зараз прямо в новому каталозі подивимось. Так, це звідси, да? Зараз ми його відкриємо. Бо тут в новому каталозі написано, ну, в цій вже оновленої, да, серії, що намальовані, наче навіть і кольором вони іншим. Бачите? Ось. Ось. Ось ці сашети. 30 штук по 3, теж по 3, 0,3 мл. І тут, в принципі, було написано, що тут, бачите, ось 0,3 мл. Може, теж такі маленькі будуть. Ну, в общем, будемо бачити. Ось такі сашети. 30 сашетів, ну, на місяць вистачить. Тому дуже-дуже сподіваюся, що вони справляться зі своєю роботою, так як заявлено, що це миттєвий такий крем для миттєвого, да, от миттєво прибирає зморшечки такі. Тому я дуже-дуже сподіваюся, що воно подіє. Ось така, ну, коробочка вообще, взагалі класна, класна. Ну, прям я прям балдію. Ось таке невелике замовлення. Але так як нас ця серія дорога, тому це у мене замовлення вийшло на 30 балів. І я отримала собі ще й подаруночок. Ось такий ось. Кому цікава продукція компанії Фармасі, хто хоче отримувати величезні знижки від 15 до 55%, можете переходити за посиланням під цим відео, реєструватися до мене в компанію, в команду, і будемо співпрацювати, будемо економити, будемо використовувати продукцію вищої якості, тому що це продукція дійсно дуже якісна. Це у нас турецький бренд, продукція якісна, продукція дуже економна. Хочу зняти ще відео моїх пустих вже баночок, їх там не дуже багато, і це те, що я використовувала за 4 місяці. Там, ну, взагалі мало, тому що продукція дуже концентрована і дуже економна. Ну, а на цьому я з вами поки що прощаюся. До наступних зустрічей. Пока-пока!